Доброго дня, ви дивитеся програму «Про важливе». Сьогодні у нашій студії Василь Лабайчук, лідер правого сектору Тернопільщини. Доброго дня.
Добрий день.
Пане Василь, давайте для початку нагадаємо коротко глядачам, що ж все-таки відбулося одинадцятого липня в Мукачево.
Ну, з того всього, що в нас є, бо е, реально стовідсоткова картина буде тільки тоді, коли вийдуть хлопці вже ті, які зараз знаходяться не то в лісі, не то в горах, по різних там версіях різних сторін. От, значить, по відеозверненню, яке ви виставили хлопці, які вже потім відійшли в ліс, ми чітко розуміємо, е, що, е, і це ми знаємо давніше, що вони вже близько місяця часу виставили м, наш е, спостережний пункт на прикордонній заставі в Мукачевому. І таким чином хлопці е, не дозволяли брати м, побори з тих людей, які там, ну, банально наші люди, які десь їздять на Італію, вони говорять, що з кожного простого буса там на десять-двадцять пасажирів митниця або там прикордонна застава бере триста євро. От, відповідно, наші хлопці ці всі речі блокували, так само блокувалася контрабанда, бо вони спостерігали за тим, щоб по кожній машині, яка проїжджала, є, провірялися документи. От. Ну, в разі потреби вони діставали відеокамеру, і ті всі речі вони ставали неможливими, бо хто на камеру буде робити якесь беззаконня. От. І десь вже довший час їм почали погрожувати, почали до них дзвонити, і в кінці кінців, е- як говорять в кримінальному світі, бо Михайло Ланьо є людина кримінального світу, він е- нашим хлопцям набив стрілку. Він набив ту стрілку, ту зустріч призначив на своїй території. Наші хлопці чітко розуміють і знали, хто він, які в нього впливи, знали, що вся міліція під ним, бо Ланьо – це є людина, яка напряму підпорядкована Медведчуку. Так само начальник Закарпатської обласної міліції – це є людина Медведчука. От, наші розуміли, чітко розуміли, що м, вони будуть мати справу не тільки з криміналітетом, а ще й з міліцією. От. Звичайно, вони не є якісь камікадзе, і, відповідно, вони поїхали на ту розмову озброєні.
І все-таки переходимо, як то кажуть, ближче до питання зброї. Хто ж першим почав, відкрив вогонь, почав стріляти, оскільки в інтернеті, зокрема, і в різних джерелах бачимо різні пояснення. Тобто хтось каже, що це правий сектор, хтось на іншу сторону переводить.
Ну, діяв резервний батальйон добровольчого українського корпусу, який створений в Закарпатській області вже досить давно.
От. Е, одною з функцій резервного батальйону є боротьба з контрабандою, боротьба з будь-яким беззаконням. Е, також е, по своїх функціональних обов'язках резервний батальйон повинен озброюватися легальною зброєю. Тобто зараз в законодавстві України є, е, звичайно, недосконало, але прописано, яким чином можна отримати легальну зброю. Те ж саме хлопці говорять на відеозверненні, яке вони записали в той же ж день, коли відійшли в ліс, що більшість зброї була легальною. От. Ну, звичайно, стоїть питання там, е- зброї, яка була незаконною, наскільки я зрозумів, і це говорить Ярош, що зброя була е- вивезена зі Сходу. Е- я з розумінням ставлюся до закарпатських хлопців, бо підґрунтя для сепаратизму і той бандитизм, який там є, ну, це, можливо, одна з найнебезпечніших областей, які зараз знаходяться під контролем України. Там тільки е, членів угорської е, партії е, Йобік триста тисяч. Ви собі уявляєте, яке це підґрунтя для сепаратизму? Відповідно, для того, щоб вберегти порядок, має бути якась сила. Ми пам'ятаємо, як це відбувалося на Донбасі, як це було в Криму, міліція, С Б У, всі служби в певний момент усунулися і ті робили все, що хотіли. Тому резервний батальйон якраз був покликаний для того, щоб в разі необхідності протиставитися тому бандитизму, протиставитися будь-яким проявам сепаратизму. Е, тут, звичайно, перестрілка почалася, е, по-любому хтось перший стрільнув, відповідно, перестрілка пішла.
І почалася перестрілка.
Е, ми бачимо відео, яке е, є дуже якісно знято. По тому відео там воно написано, що це оперативне відео. Тобто міліція знала, що це буде. І виставила дві, навіть дві потужних професійних відеокамери, які знімали всі події від самого початку до самого кінця. Але відео є обрізане. Тобто там частини, які не треба для влади, вони їх пообрізали, бо ну, дуже багато речей, про які міліція говорить, їх нема на відео. Чому? Можливо, тому що воно насправді не так, як вони говорять. Тому відео пообрізане. Е, враховуючи то, що хлопці наші заїхали в Мукачево, за ними зразу закрився виїзд з міста блокпостом е, даїшним, ну, чітко зрозуміло, що міліція була в курсі того всього, що відбувається. За чим дивилася С Б У, так само виникає питання. Е, тобто влада про це знала, і я думаю, що влада швидше за все причетна до організації тої такої провокації з боку криміналітету. Знаючи наших хлопців, а більшість з них, і якщо не на сто відсотків, бо це один з найбоєздатніших підрозділів закарпатський, вони постійно від'їжджали на ротацію на схід, вони брали участь в боях там під Карлівкою, під Савур-Могилою, вони брали піски, деякі хлопці з них заходили при потребі в Донецький аеропорт. Тобто говорити про те, що це якісь там, вони там десь прикриваються якимись там шевронами і так далі, вони здобули е, свої шеврони в бою. Так само і зброю вони здобували в боях, бо добровольчому корпусу жодної одиниці зброї держава не дала.
Бо коли зараз там кричать, що от всі патріоти мають бути на війні, то я перепрошую, а дивитися за тим, щоб ви не крали, хто буде? Тобто влада краде, влада бреше, це все нормально. А от коли патріот, то має бути обов'язково, має піти, має піти зі своєю зброєю, має знайти сам амуніцію, має піти сам загинути, ще й проплатити свій похорон, бо держава на це не спроможна. Це неправильна розстановка питань.
Давайте трішечки окреслимо сторони конфлікту. На даний момент їх вимальовують в основному три. Це правий сектор, міліція і так звані бандити, як їх називають. Можете сказати, яку позицію займає правий сектор і чи дійсно це є три сторони конфлікту, чи, можливо, конфлікт між кимось відбувається, а третя сторона вже просто підтримує одну із?
Е, я би сказав, сторони конфлікту є дві. Е, одна з них – це правий сектор, інша сторона – це Ланьо, його банда і його ж міліція. На відео вон є оцей, як його, Йовбік. Він ж стояв, цивільна людина, стояв разом з міліцією, ніс патрулювання. Хто він? Далі ДНРівські сайти озвучили, що боєць Закарпатської Народної Республіки, який воював за Д Н Р, загинув в боях з правим сектором на Закарпатті. Це, я перепрошую, це випадково? Ми давним-давно говорили, що Закарпаття то е, найгарячіша точка на Заході, яка спалахне в разі чогось першою. Ми говорили давним-давно про це. Наші люди писали звернення з приводу тої самої контрабанди і так далі, але ці всі звернення, вони, на жаль, нашій владі до одного місця. Тому якби не Мукачево, то виникла би якась подібна історія десь в іншому місці, тому що людей, які озлоблені на цю систему, в нашому суспільстві дуже багато.
Все-таки, так чи інакше, серед жертв цієї перестрілки є певна кількість людей. Ви вважаєте, зокрема, чи ваша, ваш військово-політичний рух, правильніше назвати, вважаєте, є серед них ті, хто постраждав від рук саме правого сектору, представників правого сектору?
Ну, знову ж таки, про це важко зараз говорити, тому що нема стовідсоткової інформації. Є вже два наші хлопці, які добровільно пішли і здалися в С Б У. Два, не чотири, як говорять про чотирьох затриманих. Вони добровільно здалися якраз для того, щоб донести через ті структури, яким, на жаль, все одно нема віри, щоб донести правду. Тобто вони будуть давати свідчення, вони будуть розказувати, що, як і до чого. От. Якщо ті свідчення до нас потраплять, я думаю, що вони рано чи пізно будуть відкриті, то вже, відповідно, стовідсоткову інформацію будемо мати.
Подальший розвиток подій склався так, що взяли представників правого сектора в облогу. Що вам відомо про це? Чи ведуться з ними якісь переговори, чи контакту наразі немає? І облога тривала, де саме їх оточили, не оточили, де вони перебувають?
Ну, їх оточили на окраїні самого Мукачевого, але, наскільки мені відомо, то Чи в неділю, чи в понеділок, не пам'ятаю, вже там було два кільця, вони ті два кільця без боїв, без будь-яких конфліктів пройшли і пішли далі в гори. Де вони зараз знаходяться, мені важко сказати, я не, не в курсі такого. Е, чи є з ними контакт, я теж не можу сказати. Знаю, що наші, е, наше керівництво знаходиться в Закарпатті, вони якраз займаються для того, щоб нормувати ту всю ситуацію.
І безпосередньо правий сектор висунув свої вимоги в зв'язку з цими подіями. Можете озвучувати конкретні вимоги і чи якісь із них вже були задоволені?
Ну, дві наших е, ключових вимоги – це є покарання всіх винних. Е, в першу чергу, звичайно, Ланьо і Медведчука, тобто ну, вони повинні бути арештовані як державні злочинці, як люди, які діють проти держави. От. Е, це одна вимога. Друга вимога і основна фактично залишити в живих наших хлопців, які, скажімо, відійшли в гори. Тобто влада замість того, щоб якийсь конструктив шукати, влада там почала стягувати всяку Нацгвардію, різні там військові частини, спецпідрозділи ем ве ес і так далі. Натомість наші хлопці пройшли тих два кільця, пішли собі далі в гори. Я думаю, вони готові до якогось діалогу, тому що ну, це ж не терористи, як про них говорять, там, і не якісь звичайні бандити. Вони повстали проти несправедливості. От таке.
Сьогодні відбуваються численні пікети правого сектору, зокрема під управліннями міліції. Скажіть, будь ласка, чи ці пікети є мирними і взагалі що вони символізують, чи вони в будь-який час можуть перерости у якісь більш військового характеру дії?
Ну, нам би дуже не хотілося, щоб ті пікети, ну, було б взагалі була потреба в щось більше переводити, але е, я так підозрюю, і це навіть не від правого сектору залежить, тому що дуже великий відсоток в нашому суспільстві людей, які з розумінням поставилися до того, що зробив правий сектор. Все Закарпаття говорить про те, що, що молодці нарешті, бо це, ця ситуація, вона існує роки. Там тільки міняється якісь там поверхневі фігури, а ті мінти, як кришували, то все вони і далі так кришують. Тому е, якраз розуміння людей тої всієї ситуації, правильне розуміння, не те, яке там передають їм по телевізору і так далі. Е, правильне розуміння людей, воно може е, перевести в суспільство в стан якоїсь агресії. Тому не дай Боже, щоб влада все-таки пішла на то, про що говорить наш е, президент Петро Порошенко, що їх треба знищити або роззброїти і так далі. Звичайно, для них найвигідніше знищити їх, щоб вони нічого не розказали.
Тобто поки що пікети будуть залишатися на місці, там, де вони сьогодні перебувають, просто в мирному руслі.
Так, пікети знаходяться Скажімо, пікет триває в кожній області, він триває там хвилями, скажімо, в тих областях, які не є безпосередньо причетні, ну, чи безпосередньо сусідні, може, до Закарпатської, воно більш носить інформаційний характер, бо основна мета – це вберегти честь наших хлопців, бо їх обливають всім, чим не хочеш, і не дають взагалі ніякого права на захист, бо є відеозвернення, ага, добре, є відеозвернення, на другий день ми вам скажемо щось друге. Вже придумали, що вкрали шестирічного п'ятикласника, якому там, якого там десь там з гранатою відводили в ліс. Я перепрошую, наші хлопці не настільки дурні, щоб, знаючи, що всі околиці кишать спецпідрозділами, йти в магазин, не знаю, покурити, купити чи що. От. Вони відійшли в ліс і вертатися по одному чи по два вони звідти не будуть. Дякувати Богу, забрали поранених двох, які реально важко поранені, бо говорять про кулемет у правого сектору. Так, був кулемет у правого сектору, але я перепрошую, наші поранені, вони поранені з більш крупнокаліберного кулемету. Міліція такого кулемету теж не має. Наші хлопці говорять про дві спецгрупи, які заїжджали на територію того комплексу, де почалася стрілянина, і що вони почали перші стріляти. І в них якраз на багажному відділенні було два кулемета. Про це ніхто не говорить.
Якими будуть подальші дії вашого військово-політичного руху в цій ситуації?
Зараз на даному етапі триває акція в такому вигляді, в якому вона є. Ми працюємо інформаційно, наше керівництво працює над тим, щоб вберегти хлопців живих. Дякувати Богу, підключаються різні політичні, громадські середовища, навіть деякі депутати Верховної Ради висловлюють підтримку. Все суспільство про це говорить, тому влада змушена реагувати на це. Вже є е, розпущена вся закарпатська митниця. Це вже невеличкий, але крок, скажімо, до виконання наших вимог. Е, звільнений голова обласної адміністрації. Хоча ми чітко розуміємо, що першочергово мало би повністю зачиститися вся обласна міліція Закарпатської області. Бо якщо вони працювали разом з бандитами проти наших хлопців, то чим вони не бандити?
У нас в гостях був Василь Лабайчук, лідер правого сектору Тернопільщини. Дякуємо, що завітали нас і до нас і висловили свою позицію.
Дякую.
Програма «Про важливе» чекатиме вас після випусків новин на телеканалі ІНТБ. До побачення.